Вітаємо вас! Покажемо вам коротке відео даної моделі дверей із нашого салону. У нас вони виглядають ось так. Скло пофарбоване в білий колір. Дана модель користується попитом та дуже гарно виглядає в інтер'єрі. У нас вона висотою 230 см, що робить її ще більш привабливою. Також зверніть увагу на якість виконання. Двері у нас вже декілька років знаходяться на стенді, і з ними нічого не трапляється. Їх відчиняють, зачиняють кожного дня, але вони зберігаються в ідеальному стані. Двері прихованого монтажу від професіоналів під будь-який дизайн та інтер'єр ви знайдете в наших салонах. Ми працюємо під ключ від проекту до монтажу. Також зверніть увагу, у нас ще є декілька цікавих моделей дверей прихованого монтажу. Під будь-який дизайн та інтер'єр будь-якого розміру та кольору ви все знайдете у нас. Пишіть, телефонуйте та відвідайте наші фірмові шоуруми. Дамо відповідь на всі ваші запитання.